Добрий день, діти! Рада я вас вітати всіх, здорових та щасливих. Під час зустрічі люди завжди вітаються один з одним і говорять доброго ранку, добрий день, добрий вечір. А інколи кажуть доброго здоров'ячка. Що ж таке здоров'ячко? Яку людину можна назвати здоровою? Людину, яка завжди усміхається, почувається добре, займається своєю улюбленою справою, ніколи не сумує. Як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Для цього потрібно робити ранкову зарядку, гартуватися, гуляти на свіжому повітрі, добре харчуватися, їсти овочі та фрукти, дотримуватись режиму дня та слідкувати за чистотою свого тіла та одягу.
Послухайте приказки та прислів'я про здоров'я. Здоров'я – найкраще багатство, тому його потрібно, діти, берегти. Сонце, повітря, вода – найліпші друзі. Хто буде часто гуляти, дихати свіжим повітрям, займатися фізкультурою на свіжому повітрі, засмагати, гартуватися, то будуть завжди здоровими. А якщо захворіли, що ми можемо зробити? Ну, звичайно, ми маємо право звертатися до лікаря за допомогою. Кожна дитина та дорослий має право на медичну допомогу. Коли хтось захворів, потрібно викликати лікаря або звернутися до нього. Він зробить огляд та назначить потрібні ліки, процедури.
Діти не можуть самостійно без дорослих лікаря вживати ліки.
Молодці, діти, ви всі були уважні. Запам'ятайте, у нашій країні кожна дитина має право на медичне обслуговування. Загартування, фізкультура, дари природи допоможуть зберегти і зміцнити наше здоров'я. Здоров'я дитини – багатство родини, здоров'я народу – багатство країни. Будьте здорові!